Короче, не кончается уже больше 80 штук. И вот это вот все летит, вот эта вся нечисть летит в сторону элеватора, в сторону порта, короче, побережья туда, на терминалы гахают там. ПВО працює. наймасовіша атака безпілотників по Росії відбулася цієї ночі. За даними російського міноборони, все збито, але наші кореспонденти з місця події повідомляли зовсім іншу інформацію. Короче, вже сьогодні подряд сука. Просто просто мрак какой то Вот он И вон следом один, три подряд. Вот они летят, они не переставая, рой летит и все. Вот за минувшие минут 15 уже штук 20 пролетело. Були вражені об'єкти в Білгородській Курській областях в окупованому Криму. Також прилетіла по нафтопереробному заводу в Новоросійську і е, ловив собою дрони портовий термінал в Туапсе. І це насправді дуже круто, бо між е, новоросійським і Туапсе є. Геленджик, де знаходиться дача Путіна, про які знімав фільми Навальний. І це значить, що у Владимира Владимировича в найближчий час не буде у той своєї аквадіскотеки, знаєте, його знову обманули. Тобто підведемо черту під часті на атвір на ваш вопрос. Нас в вечерейно раз обманули. Так само обманули і російського глядача, який е, заходить в інтернет і бачить, як палають термінали і нафтозаводи. А з екрану телевізору його йому усатий дядя розповідає, що все окей. Ми сьогодні предприйняли одну з самих масових атак з використанням безпілотників на Краснодарський край Севастополь, Сівастополь і Курської області. Видимо, расчет был на то, что эта массовая атака приведет к ощутимым результатам, которые они выложат на стол своїм кураторам и вот на что мы способны. Не получилось. Все цели были сбиты, уничтожены, ущерб был минимальный. У кого не все нормально, так це у дружин російських військових, яких відправляють на Забій в Харківську область. я 2 мая они поехали в наступление. Территориально знаю, но точно не могу сказать, это Харьков. Если есть какая-то любая информация, пожалуйста, напишите, позвоните. Я буду очень благодарна, потому что мы его сильно любим, мы его ждем домой. Нам сказали, что он погиб. Ми в це не віримо. Не вір, не вір, ні. Він не загинув, він здох. Просто о, і все. От, наприклад, окупант зі 138-ї бригади, яка, яка веде наступ в Харківській області, е, чомусь жаліється, що м'ясо закінчується. Все, піздошеньки. Піздошенки, пацани, зараз зустріли, а не Зараз Вперед нікого немає. Восьмой нет и восьмой без никого. Кидора. Не наши кидоразы, не те, кто, блядь, здесь хика, блядь, потом уже все знає, До речі, хочете, щоб таких завивань русаків було більше, то на екрані весь цей час не просто так висить qr код Це збір на FPV-дрони на харківський напрямок для одного з підрозділів. Ми майже зібрали половину суму. Друзі, я знаю, що багато хто з вас вже донатив на цей збір, але ну одним донатом не треба ж себе обмежувати. Так це насправді дуже важливо. Ми майже назбирали 400 тисяч і будь-яка сума, вона дуже важлива. В описі під відео буде банка, буде номер картки. Можливо, комусь так, так буде зручніше, але саме ваші дрони, на які ви донатите, потім прилітаєте ці тварюки е, ниють на камеру. І якщо саме ця істота, яку ви тільки що бачили, виживе, в чому я сумніваюся, бо ви будете донатити, то якщо все ж виживе, то її чекає доля російського ветерана. Ніяк взагалі не допомагає. Государство только убивает. Путин бизнес делает. Мне не могут помочь ничем. Я сплю вот здесь. Даже в больницу не беру. Я был в Артемовске. Вы не верите? У меня ордена есть. Артемовск, как Сталинград, ни одного дома. Владимир Владимирович Путин, красавчик, вообще. Золотой человек. Издал приказ Министерства обороны и Росатом поставить полетные задания на стратегических ядерных ракетах по городам США. Главное, мы за Россию и за наших и... Э Ніколи не здаємося, я хоч бомшу. Я ніколи не сдаюсь. Буває, що вообще грошей. живе на вулиці, бомжує. Але Владимир Владимирович, красавчик, наші ракети направлені на Соєднені Штати. Як це назвати? Просто кончені. Це е, мені нагадало вдячність Путіну за те, що переселив з розваленого будинку. Ви жили в цьому ж домі, да. да. в сусіднім під'їзді, який зараз розвалився. Завалився, розвалився, да. І вам дали квартиру в цьому ж домі. Да. Ну, це не Кожні Кожен півгоди роблю ремонт. Стіни чорні, потолки проводять, поли провалюються. Жити треба десь. І адміністрація сказала, що я об'язана кожне рік приходити к ним підтверждати, що вони мені дали квартиру. І це ж не поодинока історія, що вони е, живуть роками, десятиліттями в цій чорній плісняві і ніяк не можуть збагнути, що ж іде, не так. Вони ніяк не можуть змінити собі владу. І е, знаєте, раніше я думав, що якщо вони змінять владу, то може в них там щось зміниться. А, але останнім часом навіть в цьому я сумніваюсь, бо вони живуть з ним вже чверть століття. На момент, е коли там е він почав СВО, то скільки там він був при владі, 23 роки. Срака всі ці роки просто збільшувалась. А потім цих росіян, які живуть в величезній сраці, погнали на убій в країну, в якій вони ніколи не були жодного разу. Але висновків так. Ніхто її не зробив. Винні все одно ми e, подивіться, як живе сім'я героя СВО. Смотрите, какие у меня потолки сквозные прямо на улице. Балку пробила, продавила. Боюсь, зретишками, що потолок упадет, не дай Бог, на дітей. Ось така от вон. Вот видите, какая проводка, он потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот смотрите. Дети военные. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите, вот. Я як можу, так я її поделаю. пліту, і то я купила на пічку. Мені навіть в дені средствах відказали. Не положено, я тогда вам говорила на щодо Як то мені нагадітна мамі, не положено? Смотри. і останнім часом я помічаю, що незважаючи на заяви Владимира Владимировича, в сім'ях героїв СВО щось все не вдається. Зараз буде сет сторі Ростова на Дону або е Українське підпілля працює і там. Встретили соседку нашу, вот, и стояли, стояли общались. Да, общались. Потом подошел к нам парень, познакомиться, говорит, такси жду, говорит, с корпоратива, вы не против, рядом постою покурю, да ради бога, стой, он уже ненадолго, говорю, вот. Разобщались, он рассказал, где он работает, Марина рассказала, где она, ну, такое... Так, щось він дуже повільно говорить і нудно. Давайте я е, трошки прискорю всю цю історію, і вам точно сподобається. Це знайомства у нас. Я розказав, що в відпустці приймав участь в освоєнні ЧМКварна. Вот. І компанія, яка рядом знаходилася, услышала це. Підходить і говорить: "Братан, я тоже типа ЧВК «Вагнер». Я говорю: "Приємно". А отвідка що так, наші вопроси. На що він мені відповідає? Я Вагнер с Украины, хи, хи ха ха Я говорю, так не говори нигде, я говорю. В другом месте, ну, мне нужно так представляться. Ну, то есть культурно спокойно так да, понять. Он ушел, через некоторое время подходит второй, говорит, с этой же компании, другой уже. Пойдем, говорит, кто тут с Вагнера? Я говорю, я, что такое? Пойдем поговорим. Да, без проблем пойдем. Марин говорит, подожди, сейчас обернусь. А, начали отходить в сторону клумбы, там буквально пару минут голову поворачиваем, уже человек 10 стоит, просто шли с Леном потом. И без разбора я даже сейчас и, и, понять, даже не понял, что как, и просто начали месить. просто начали избивать. Так как со стороны прохожие вели -то по съемку, никто не помог, никто не влез. Пришлось, вот моя жена влезла и начала меня оттягивать. Они начали пинать ее, бросать, кидать, выбивать у нее телефон. Я падала несколько раз, вот упала на ногу и перелом. Ага. Чи ногу зламали. Хай подякують, що живуть в Ростові-на-Дону, а не в Білгороді, бо а, там в Білгороді вже, в принципі, всі спортсмени, бо бігати доводиться дуже багато. Ніде ні, без сирени взагалі. Карше, хоч укритті іспляно. Ну і давайте, аби не закінчувати на історії, де русаки рятуються. Та сама Белгородська область, але вже а, майже з хепі-ендом. Діньок начався. Вихід! Вихід! А цей по мені, цей по мені. Этот по мне, все, стекол нету. блять твою мать, нихуя нету. Этот по мне прилетел. Еб, брат, блять. Смотри, шу... По мне прилетел. Стекол мне опять нету. Еба, блять. Газ шипит, что ли? Газ шипит. Газ, блин. Газ шипит, шу... опять двери выбила, ёб... Бля. Да. Машина нема, ни х... Ё... машина нет. Прям... Вода бежит. Опять побила все. Твою бога мать. Смотри. Фу, блядь, воду перебила. Еб... Прямо в стену мне, ёб... Роды, блядь. Фу, блядь. Заебали, сука. Не ми це починали, але нам це точно треба буде закінчувати. Я, як і в принципі цей випуск. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал. Всіх дуже люблю. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.